Якщо ви хочете змінитись, то вам треба саме сюди їхати. Ви отримаєте задоволення фізичне, психологічне і духовне. Всі ці три речі тут працюють, починаючи з першого дня до останнього. Звичайно, треба бути дуже підготовленим, якщо ви а, маєте якийсь спортивний військовий досвід, для вас буде простіше сприймати хатха-йогу, хоча це непроста річ і для спортсменів. Але вона дуже помічна, принаймні на четвертий день ви точно відчуєте зміни в своєму тілі. Можна брати з собою таблетки для того, щоб знеболювати, бо болі будуть. Але важливо розуміти, куди ти їдеш і що ти хочеш отримати. Якщо хочеш зміни в тілі, ти отримаєш, але з певними болями. Якщо ти хочеш отримати психологічні зміни, зміни в житті, то треба мати а. Ціль, що ти хочеш саме змінити, б. Конкретні питання, на які ти хочеш отримати відповідь. І що ти розумієш під своїм життям. Якщо ти три ці моменти маєш, це саме те, саме це для тебе. Момент. Повністю вимикаюся від цивілізації, як говорять, але так говорять, так радять. Звичайно, так не відбувається. Можливо, тільки на п'ятий день ти зможеш абстрагуватись і стати єдиним цілим своєю групою. І саме це на п'ятий день відбувається, можливо, на шостий, але в фіналі це близько до щастя. Мені здається, саме це кожен шукає. Ярослав, Київ, журналіст, кінокритик.